Начали.
Якщо ви знайшли мою дружину, то чому вона досі не тут?
Ну, може, вона не хоче їхати додому.
Чому б їй не хотіти?
Може, вона знає, що ви їй зраджуєте.
Що за маячня?
Бо на відео була не вона, а жінка, з якою ти провів ніч.
Тобто... Ти... Потвора, йо-моє!
А тепер сядьте і розповідайте все у подробицях.
А що тут розповідати? Ну, викликав я елітну повію. Хе, теж мені ціну не могла собі скласти. Ну, спочатку сказала, що зайнята, потім передзвонила, сказала, що звільнилася. Я на той час уже у кабаку був, накидався, дай Боже. І попросив її за мною заїхати, заодно і тачку мою перегнати. О, а ось і викрадач.
В тебе лишилось чотири години. Якщо ти не
Слухай сюди, лузер. Мені плювати на цю шлюху, можеш зробити з нею все, що завгодно. Це не моя дружина.
блефувати надумав, тоді дивись. Це ж Валерій! Топ.